Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі п'ятдесят третій розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить один мільйон п'ятдесят дві тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. тридцять один, тридцять сім, чотирнадцять, одинадцять, двадцять один. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сорок сім, п'ятдесят один, тридцять чотири, п'ятдесят сім, сімдесят сім, тридцять один, шістдесят п'ять, двадцять шість, вісім, двадцять п'ять, тридцять сім, сімдесят, сімдесят вісім, шістдесят шість, двадцять сім, шістдесят чотири, двадцять вісім, сімдесят дев'ять, п'ятдесят чотири, сорок два. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі шість тисяч вісімсот тридцять восьмий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. один, три, три. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. один, три, три. Бережіть себе. Все буде Україна!